На гойдалці в парку катається сніг. Сміюся, любитель комфорту. Змітаю рукою, на лавочці ліг. І чую:
Якого ти чорта мене розбудила? Навіщо прийшла? Чи вдома роботи немає? Сиділа б у хаті, чай, каву пила. Так ні, королева гуляє.
Гуляю із лютим, під руку ходжу, хоча й обійнятись не проти. Але перейти якось треба межу й залишити зону комфорту. А я ну не можу, тому не ліплю нічого із холоду й снігу. А от походити у парку люблю, за руку зі щастям побігать. Люблю посміятися, фото зробить, сказати уголос: "Як гарно!" А сніг взяти в руки і бабу зліпить - о ні, не вмовляйте, це марно. Вважаєте, холоду дуже боюсь? Мене не цікавить миттєве. За щось довгочасне, щось вічне візьмусь.
Ти бачиш, яка королева?
Згорнувшись в клубочок, аж викрикнув сніг. Стрибнув, угорі закрутився, з розгону ударив по носі, як міг, і в зоні комфорту розлігся.